Бодай хоч трохи, щоб тим, хто живе в тилу, було легше, все можливе від себе роблять ті, хто безпосередньо на фронті. Поговоримо далі про маскування снайпера. Це таке собі мистецтво злиття з навколишнім середовищем, яке дозволяє йому залишатися непомітним для противника. Це важливо для забезпечення успішного виконання завдань, таких як точні постріли з великих відстаней. Безпосередньо це робота снайпера. І про це далі в проєкті чотири п'ять нуль. Все спокійно. Вітаю, друзі! В наших програмах ми приділяємо увагу практично всім підрозділам, всім військовим, різним спеціальностям і фахам. І сьогодні ми говоримо про снайперів. До речі, якщо ви думаєте, що постріл – це найголовніше, то ні. Фінальний акорд, так би мовити, у справі снайпера – це саме постріл. А що тому передує, це клопітка підготовка, це тривала робота над собою, над своїм фізичним станом, моральним духом. Адже снайпер має тягнути на позиції до п'ятдесяти кілограмів, один снайпер таку вагу. Ну і врешті снайпер має бути непомітним для ворога. Сьогодні ми вам розкажемо про принципи, про технології, про підходи саме в маскуванні в проєкті чотири п'ять нуль «Все спокійно». З цими військовими ми вже зустрічалися раніше на одному з полігонів Київщини, де чи не щодня і за будь-якої погоди снайпери двадцять сьомої Печерської бригади ен ге у відпрацьовують свої навички та покращують показники із влучності з різного виду озброєння. Від початку створення двадцять сьома Печерська бригада – один із провідних підрозділів, який стоїть на передовій захисту нашої держави. Завдання бригади – безпека України, а сила у відвазі та згуртованості. Військова частина тридцять шістдесят шість була сформована в далекому дві тисячі шостому році і в мирний час займалася в основному етапуванням засуджених в суди та до місць позбавлення волі. В дві тисячі дев'ятому році на базі полку та конвойних підрозділів створено бригаду. В чотирнадцятому році полк увійшов до складу ен ге у, тоді ж до складу військової частини увійшов перший резервний батальйон оперативного призначення ен ге у. Він згодом отримав ім'я Героя України генерал-майора Кульчицького. Тоді ж військову частину було переформовано в двадцять сьому бригаду. В п'ятнадцятому році гвардійцями було посилено кордон на україно-молдовському кордоні біля Придністров'я. Далі була охорона десятків об'єктів в Києві, служба в Чернігові, а з двадцять другого року, відповідно, участь в обороні Чернігівщини. Згодом воювали і на Луганщині. А врешті, чи правий я, що е, снайпер, коли здійснює постріл, це вже фінал, а перед тим це дуже серйозно проведена має бути робота?
Частково праві, але це не фінал, це десь сімдесят відсотків виконаної роботи, тому що після самого пострілу нам ще потрібно вийти з позиції безпечно, щоб нас не поранили або не вбили.
От врешті, якщо говорити про е, підхід на позицію, перебування на позиції і відхід з позиції, це все залежить від того, наскільки ви вправно можете бути непомітним і замаскованим.
Саме так.
Індивідуальне маскування – це комплекс заходів, який включає використання особливостей місцевості та навколишніх об'єктів, дотримання маскувальної дії для спорядження, застосування підручних засобів, безшумне пересування. З чого починається підготовка до виходу на позиції? З чого складається комплект сталий снайпера? Розкажіть про це.
Е, Ну, дивіться, підготовка починається насамперед е, з прийняття якоїсь задачі, з планування. Наприклад, ми маємо напрямок, ми збираємо якісь розвіддані, потім ми самі виходимо, виходимо на е, рекогносцирування і там вже приймаємо рішення, що нам тоді вже більш е, потрібно е, локально. Але є базові принципи, які нам допомагають е, замаскуватися. Це такі, як е, е, розмиття силуету, е, кольори, зміна кольорів або підбор їх під ту чи іншу локацію, прибрання звуку, розмиття е, наших переміщень, е, тобто е, рухів, і теплових сигнатур.
Рекогностування у військовій справі – розвідка для здобуття відомостей про противника, що проводиться особисто командиром, офіцерами штабів перед майбутніми бойовими діями. Термін рекогностування перекладається з німецької та латини як «оглядаю», «обстежую» і означає візуальне вивчення противника і місцевості. Ми зараз такі е, зелені, да, посеред цієї умовної зеленки, а ви в кікіморі. Чи можна говорити про те, що це основний засіб маскування або що ще є в вашому арсеналі?
Є різні засоби маскування. Це один із видів, це гілі. Чим вона відрізняється від інших? Тому що це накидка, яка не стягує твої рухи, дозволяє тобі більш впевненіше пересуватися. Наприклад, та ж сама кікімора, вона є повним костюмом на тебе. Її нюанс в тому, що їй дуже жарко, літом її не використаєш, хоча вона маскує набагато краще. Але при цьому всьому вона на собі тягне різні гілки тощо і стягує, сковує твої рухи постійно. Якщо мені потрібно рухатись, я вдягаюсь більш е, вільніше, тобто менш, більш легкіше для себе, щоб мені було не так жарко, і коли я буду пересуватись, багато рухатись, я міг себе комфортно відчувати. Коли я приходжу на позицію, я підодягаю все, що мені потрібно, те ж саме маскування. Тобто це не мається на увазі, що ви оділи все на себе і пішли. Це так не працює.
На шляху до ідеального пострілу потрібні маскувальні засоби, сітки, кікімори і обов'язково сікатори для прибирання гілок і трави. Як потрібно правильно рухатися в парі та одинці, що означає гарне маскування, що таке фон, хороша тінь, горизонт та вдала позиція. На цьому має розумітися кожен стрілок. Зайнявши визначений сектор, облаштувавши позицію, треба прибрати будь-які перешкоди по траєкторії виходу кулі. Зважати доведеться на вітер та сонце, вирізати собі так званий балістичний канал, бо для знешкодження цілі жодних перешкод не має бути. Тобто я так розумію, що у снайпера має бути кілька комплектів е, спецодягу, да, форми?
Звісно.
Помітив, що у вас обличчя в бойовому розкрасі, так би мовити, да? Це ж теж елемент маскування. Наскільки це допомагає?
Це снайперський грим, який використовується так чи інакше під час е, перебування На тих чи інших позиціях, коли задача цього потребує дуже швидко замаскуватися і нема під рукою, наприклад, того ж бафа, можна замаскуватися гримом, це якісь силуети розіб'є, так же само борода на обличчі, це все нам допомагає розбити якісь силуети. Так же само на мені е, трошки універсальніший комплект маскування – це кобра, так звана. На неї ми можемо на молі систему поцепити будь-що, відталкуючись від умов, які, наприклад, якщо навіть в смітті десь будемо лежати, ми можемо сюди пінопласт, пластмасу якусь засунути, і ми будемо більш-менш злитись з навколишнім середовищем.
Ну, щоб злитися, так би мовити, з навколишнім середовищем. Так, а я бачу, у вас на шиї така, типу, ну...
Це шарф-сітка снайперська, ми її використовуємо в різних е, ситуаціях також. Все залежить від фантазії нашого маскування. І ми закриваємо нею і бойові балістичні вікна, через які ми стріляємо, і себе можемо накрити. Так ж само ми розбиваємо нею силует зброї. Е, ну, будь-що ним нею можна прикрити і заламати силует.
Зброю в разі потреби можна швидко затонувати з балончика із фарбою на снайперський грим чи обробку маскхалату тієї ж кобри сіном і травою профі витрачають лічені хвилини. Зверніть увагу, що, наприклад, зброя, яку ви тримаєте на колінах, вона теж дещо камуфльована, да, якимось сіном, травичкою. Наскільки це важливо, щоб зброя теж була непомітною. Часто густо от в стрічках художніх можна побачити, як снайпер десь на далекій відстані, він помітний, тому що світить, наприклад, тим самим, ну, візором, да, прицілом. Що ви робите для того, щоб ви були, щоб зброя була непомітною?
Знову ж таки, ми розбиваємо силуети за допомогою ось такої, наприклад, трави, звичайних резинок, намотуємо. Це як приклад, що ми можемо зробити. Накинути ту ж саму сітку, щоб захистити наш приціл від якогось отблісків, то ми використовуємо спеціальні соти, які сюди ставляться, либо так само можемо накинути цю сітку. Це як варіант.
Ну і сама ж зброя має бути камуфльована, відповідно, в певний колір, сірий, зелений.
Зброя зазвичай йде у нас штатна або чорна, або просто зелена. Ми її перекрашуємо залежно від навколишнього середовища. Наразі ця зброя дуже чудово підходить під цю місцевість. Якщо ви можете зараз побачити, глуши, глушник від цієї зброї просто чорний, і він дуже сильно вибивається з навколишнього середовища. Якщо я її направлю в сторону своєї цілі, він може дуже легко її замітити.
Бойовий дух підрозділу нині є на високому рівні. Військових мотивує робота, звісно ж, ураження ціль, вдало виконане завдання і підтримка побратимів. Всі розуміють, для чого проводиться робота, якою буде винагорода за старання та наполегливість. Якщо ви лише розмірковуєте щодо служби, фаху конкретної бригади, ось вам порада. В першу чергу варто зважити всі свої сильні сторони і, відповідно, до них вдумливо обрати свою спеціальність. Після цього не шкодувати сили часу на вивчення всієї специфіки нової військової справи, максимально використовувати час для бойової підготовки, ставити якомога більше питань і цікавитися буквально всім.
Позивний «Буйвол», сержант взводу снайперів двадцять сьомої Печерської бригади ен ге у. Снайпер же має не лише вправно працювати з рушницею, відповідно снайперською, да, гвинтівкою, але так само і з звичайним там автоматом, з тим самим еф пі ві-дроном або дроном-розвідником. Чи приділяєте ви увагу цим скілам, чи навчаєтеся, чи вмієте ви це?
Звісно, ми цим займаємося, тому що снайпер – це не тільки снайперська гвинтівка, це бути професіоналом. Тому, враховуючи це все, ти маєш вміти працювати з усіма видами стрілецької зброї, в тому числі автомати, гранатомети і все різне. Далі на рахунок еф пі ві-дронів, звісно, ми зараз тренуємося, ми по максимуму, наскільки в нас є можливості, стараємось застосовувати це все в реаліях нинішньої війни.
Ну і я на початку зазначив, що снайпер може до позиції тягнути до п'ятдесяти кілограмів, один, одна людина. А чи можна сказати, що є, скажімо так, максимальний комплект для снайпера з Б К, там, зі спорядженням, а є мінімальний, коли ви можете, так би мовити, в легку, да, на, на легку піти і на позиції відійти, що входить в даному випадку мінімальний комплект, що, на чому базується?
Беремо з собою по мінімуму їжі, десь на дві-три доби це максимум. І то ми можемо брати не сухпайки, а щось таке, якийсь замінник, наприклад, якісь снікерси, горішки і так далі. Саме основне, що потрібно брати, це хоча б три літри води з собою. Знову ж таки, ми продумаємо цю логістику, коли у нас це все закінчиться, де ми це будемо брати. П К також може бути мінімальним, це шість-вісім магазинів по тридцять набоїв в кожному. Ну і в рюкзаку саме основне – це маск-халат від теплових сигнатур, тому що зараз в нинішніх реаліях це саме важливо заховатись не так від візуального контакту ворога, як від тепловізорів і дронів.
Якщо брати вишкіл на загал для снайпера, то важливим є і психологічна, і фізична підготовка, оскільки для організму все, що відбувається у бойових діях, є великим навантаженням. Потрібно вміти тримати себе в руках, робити свою справу спокійно, адже від цього залежить успіх виконання завдання. Що стосується конкретних навичок, на думку наших героїв, найважливішим є втілення дисципліни інтегрованого пострілу, ефективного маскування та медицини. Врешті ми вам дякуємо за те, що ви знайшли час і розповіли нам про свої будні, так би мовити, специфіку роботи і служби. До речі, за досвідом снайпери зазначають, що вправним, майстерним, таким професіональним снайпером може бути як молода людина, як хлопець, дівчина, але так само і людина у віці. І такі випадки у нас були. Ми зустрічалися з професійними снайперами, умовно кажучи, за віком там шістдесят плюс. Якщо ви бути, хочете бути мужніми, сильними, витривалими, психологічно і морально стійкими, якщо ви хочете бути врешті дотичні до еліти сучасного українського війська, долучайтеся до підрозділів снайперів, ставайте снайперами. Це був проект чотири п'ять нуль. Все спокійно, до зустрічі наступного тижня. Волієте долучитися до двадцять сьомої Печерської бригади ен ге у, стати на захист батьківщини разом з кращими синами України? Переходьте за посиланням, пройдіть співбесіду та професійний вишкіл під наглядом бойових сержантів та офіцерів. Творіть майбутнє разом із підрозділами ен ге у.